Німеччина відіграє надзвичайно важливу роль в світовому арт-ринку. Вона посідає четверте місце серед західних країн після Сполучених Штатів, Великобританії та Франції за обсягами продажів мистецтва з версією Сотбіс. І п'яте місце, і ще після Швейцарії, згідно звіту Art Basel. Багато найталановитіших, найперспективніших митців Європи тяжіють до Берліну. У цьому відео я запрошую вас познайомитися ближче з діяльністю K W, інституцією, яка зробила значний внесок у розвиток міста як міжнародного центру сучасного мистецтва, і переглянути, як живе мистецький Берлін. K W не має власної колекції, і це дає можливість проявляти гнучкість у створенні програм і комунікації з аудиторією. Зокрема, інституція активно співпрацює з національними та міжнародними партнерами, такими як MoMA P S один, Венеційська бієнале і Документа в Касселі. Інститут сучасного мистецтва K W був заснований групою студентів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року в приміщенні колишньої маргаринової фабрики та будівлі позаду, які виробляли кварцеві лампи та фарбу для розпилення. У середині тисяча дев'ятсот дев'яностих років приміщення були придбані німецьким фондом класової лотереї та передані K W. Була проведена реставрація і розширення двома новими будівлями – кафе «Браво» та виставковим залом. Загалом будівля має кілька офісних і студійних приміщень та дві тисячі квадратних метрів виставкової площі на п'яти поверхах. Особливої уваги заслуговує кафе «Браво» у внутрішньому дворику, спроєктовано Деном Гремом у співпраці з архітектором Йоганом Нальбахом тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. До речі, на моєму каналі вже є відео із детальним аналізом життєвого і творчого шляху Дена Грема. Посилання закріпляю в описі. Рекомендую до перегляду. Масштабна групова виставка «Поетика шифрування» в K W базується на книзі Надіма Самана «Поетика шифрування, мистецтво та техноцен». Він досліджує уявний ландшафт, позначений чорними місцями, чорними скриньками та чорними дірами, термінами, які вказують на те, як технічні системи захоплюють користувачів, як вони працюють непомітно та як спотворюють культурний простір час. Ці теми складають основу виставки. Кожен розділ виставки представляє спекулятивну модель, у якій розумна людина взаємодіє зі сферою цифрових секретів і прихованих механізмів. Назва Black Site об'єднує роботи, які стосуються явища замкнутості, похованого в технологічній могилі. Black Site окреслює контури нового підземного світу, Той, який художники виявляють всередині механічної планети, оточеної безліччю супутників та датчиків. Розділ «Чорний ящик» досліджує, як митці малюють стан інтелектуальної відстороненості від повсюдних технічних продуктів і систем керування. «Чорна діра» досліджує, як надзвичайно компактні цифрові архіви та обчислювальні процеси усувають поділ між внутрішнім і зовнішнім, заблокованим, до і після, значенням і нісенітницею. На виставці представлені роботи понад сорока художників із різних країн. Вони охоплюють як цифрові, так і аналогові медіа. Твори мистецтва стосуються стану замкнутості, відчуття повної захопленості чи викраденості технологією, зануреного в технологічну могилу. Вони розповідають про зусилля та роботу, які потрібні для того, щоб уникнути цієї ситуації. Роблячи це, вони обговорюють стратегії пошуку та відновлення, дешифрування та розблокування. У кожному розділі пропонується образна модель того, як людина поринає у сферу цифрових таємниць та прихованих механізмів. Відеоскульптура Еммануеля Ван Дер Аувера досліджує тему цифрового безсмертя і частково натхненна дослідженням горизонтів двадцять тридцять експерта із безпеки Ріка Фергюсона про можливі наслідки штучного інтелекту, кібербезпеки та біотехнологій. За словами Фергюсона, люди, які потрапляють під вплив комп'ютерного зору, незабаром більше не можуть розрізняти автентичне сприйняття від синтетичного. Подібним чином, різниця між життям і смертю стане розмитою, оскільки поширене використання аватарів на основі персональних даних дозволить взаємодіяти із версіями померлого.
У той же час, донесення в поле зору громадян робить цей матеріал важче ігнорувати, більш достовірні та емоційно безпосередніші.
Робота Єви та Франко Матиса пі ту пі – це сервер, керований художниками, підключений до відкритого інтернету, розповсюджуючи цифровий твір мистецтва як торрент через однорангову мережу. Сервер не має виходу, тому реєстр творів мистецтва обмежений миготливими вогнями та шумом вентиляторів охолодження. І тим не менше, прихований фрагмент розподіляється по багатьох місцях у мережі, доступний для тих, хто активно ділиться матеріалом з іншими. Сервер використовує підключення та інфраструктуру K W для розповсюдження цифрового контенту. Серверна клітка базується на системі існуючих центрів обробки даних та зазвичай залишає додатковий простір для розміщення більшої кількості даних у майбутньому. Я дякую вам за перегляд, закликаю вас віддячити моїй праці вашою активністю у вигляді вподобайок, коментарів та підписки на мій канал, якщо ви забули це зробити. Посилання на Дена Грема я закріпила в описі. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей!